Воно бухнуло, оце, що я пам'ятаю. Вискочила, а там все горить. Кричу, що діти, ви хоч живі. Зять каже, то тягне внучку. І та ото вдвох ми її трошки витягли сюди.
Рідні Ольги Литовчак із Шишацької громади отримали поранення через російський обстріл. Будинок її доньки та зятя повністю зруйнований.
Я бачу, як ця ракета іменно летіла, іменно що це попало до сусідів у будинок. І потім вибух, там через секунду, а може швидше все відбулося.
Удома тієї ночі був чоловік із 15-річною дитиною, а дружина нині повертається з-за кордону.
Зять мені як рідний син. Вони в Миргороді в районній лікарні. Зятя ноги попечені, бік розпоротий. І з голови щось не знаю, ще нічого толком я і не знаю. А внучки струс мозку, і теж лице синє, і голова обгоріла. Зять був у реанімації, а внучка вже в палаті.
Будинок Ольги Литовчак на тому ж подвір'ї. У ньому, зокрема, пошкоджені вікна й дах.
За словами місцевих жителів, вибухи у Шишацькій громаді пролунали близько першої години ночі 7 березня. Як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації, руйнування спричинені падінням уламків російської цілі. Попередньо, за даними очевидців, це була ракета.
А двері ці вони взагалі теліпаються, завіси, бачите, як вони ходять. Вони були на замок замкнуті, їх одірвало. Ця ракета, вона не одна, їх може з 10 було. Руйнування це перше, це вікна, двері і шифер на криші. На будинку і на цих на сараї. Дали он пленку заб'ю. Це не така велика проблема, як у моїх сусідів, що я скажу. І це під силу мені діти приїдуть, допоможуть.
Як розповіла Суспільному староста округу Світлана Шрамко, пошкоджені близько 15 домогосподарств. Від ранку на місці обстрілу працювали представники благодійних організацій.
Надаємо допомогу товарами для швидкого ремонту житла. Це прозора пластикова плівка, листи ОСБ, брезент. Також надаємо непродовольчі товари. Додатково на місці працюють психолог і кейс-працівник. Гуманітарна місія «Проліска» працює за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Під час сесії місцевої ради вирішили спрямувати гроші на допомогу родині, чий будинок був зруйнований. Суму визначать згодом. Також по компенсацію зможуть звертатися й інші жителі, розповіла староста округу. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.